Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. На сайті електронних петицій до президента України з'явилась пропозиція заборонити в нашій країні соціальну мережу TikTok. Та про те, як до цього ставиться молодь і самі тіктокери, ми дізнаємось у нашого гостя, учасника проєкту «Мастер-шеф» тіктокера Ярослава Гринчук. Вітаю, Ярослав.
Привітик.
А давай ми почнемо з того, як давно ти почав займатися тіктоком і знімати відео.
Ну, слухай, ну, напевно, що з дев'ятнадцятого року. А прям конкретно, то десь з двадцятого.
Угу. Тобто з двадцятого року ти вже прямо почав працювати.
Прям в напрямку у TikTok йшов, йшов уже. Так, так.
Так, а чим тебе захопила ця соц- соц- соцмережа?
Ну, насправді, тим, що дуже багато переглядів набирає, відоси там е, в рекомендації попадаються, аудиторія, що в Інстаграмі нема такого, що ти поклав хештег, типу, і залетів відос там на сто тисяч переглядів. А тут от так вийшло, що я бачу такий, о, відосик залив, він залетів там на двадцять тисяч, до тебе підписалися, там людей сто, і ти такий, о, чотенько, це повинно далі так треба йти.
А як багато часу ти витрачаєш на TikTok?
На даний час чи взагалі?
А, давай от там останній, ну от в день, скільки ти займає, скільки TikTok в день займає твого часу?
<laughs> Ну, дивися, напевно, вісімдесят відсотків я сижу е, в Тіктоці, просто дивлюся відео. двадцять відсотків це я витрачаю на те, щоб зняти відео, е, яке мені сподобається, якийсь там е, тренд і тому подібне. Е, На даний час я займаюся TikTok, е, Тіктоком, але м, не так часто, як би хотілося би. Е, Тому що там праця, і там різні всякі такі ділішки, як то кажуть, е, то час менше знімаю.
Угу.
А взагалом то знімаю і в рекомендації попадає, все як чітко, там все, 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 як має, все як має бути, як то кажуть.
Угу.
О.
А, ну от зараз вже з досвідом, так? А як вдається за, записати відео з першого разу?
Так.
Чи все ж таки є якісь дублі, ти перезнімаєш?
Ну дивися, в мене е, на даний час актуальна рубрика, я завів у Тіктоці, дуже інформаційна. Е, називається рубрика «Що воно таке?».
Угу.
В цій рубриці
Давай, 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 вибач, що, що перебив тебе, більш детально, так, про цю рубрику. Що воно таке? Що за рубрика?
В цій, ві- е, в цьому, в цій рубриці я куштую різні смаколики і кажу свою оцінку. Ну, наприклад, я куштував суші хот-дог і сказав с- е, оцінку цього блюда. Там, е, не знаю, якісь різноманітні солодощі е, з, там, з якихось, знаєш, з Америки, там, типа, з Франції, Італії і тому подібне. Ось, і, в принципі, такого нічого сверхъестественного немає, але, ну, Людям цікаво, людям, людям подобається, і я додав там ще трішечки інформаційного такого формату з приводу, щ- наприклад, ну, суші, да, е- куштував цей хот-дог же, і в- там я додав, е, що там, ну, знаєш, як це тобі так правильно сказати, що
Ну, можливо, там історичний факт якийсь, чи...
Ікс, да, так, так, так.
Він...
Історичний факт, ну, напевно, напевно, так. І- Історичний факт. А Про, наприклад, е, там в Китаї більше там двох мільйонів паличок е, використовується в рік.
Угу. Угу.
Е, Щоб більш не тільки люди дивилися, що я їм, а ще трішечки, знаєш, інформації.
Трішки пізнавально, щоб це було.
Да, да, так, так, так.
Ага, де ти береш натхнення?
Натхнення, насправді, ну, той же самий TikTok, Instagram, щось з голови беру, щось в мене так от я лежу ввечері, щось дивлюся, а потім такий: так, а що мені потрібно? Е, О, якась нова рубрика, що воно таке, як її назвати? Так і буде, що воно таке, і так починається. Або, наприклад, звичайні е, тренди. Ну, ти дивишся там, ось у цієї людини залетів відосик, тобі повинно так. Ти теж должен зробити це, щоб в тебе так же було і в рекомендаціях ви, ви- висвічувалося, і так і взагалом, типа, е, як для галочки, знаєш, тренд виповнив.
Угу. Угу. А яка взагалі от основна тематика твого каналу?
Напевно, що більш з кухнею пов'язано, тому що учасник майстер-шеф, працюю на кухні сушистом. Ну і кухня, кухня, ну і развлекательный там, е, ну, різні, різні, все за настроєм, як то кажуть.
Угу. От ти сказав так, що ти працюєш, так, і як, як ти розподіляєш цей час, так, як ти встигаєш займатися ще й TikTok? Там же ж теж потрібно, напевно, якось викладати відео в як, там, якийсь час, чи, чи це там вільно, коли захотів, тоді і відзняв?
Так. Е, ну, дивися, це все робиться по твоїм, як то, охватам. А, я, нап- наприклад, дивлюся, там, ну, у мене в дві години дня більше актив. От в дві години дня я повинен залити відос якийсь. Наперед знімаю а, в свої вихідні дні, е, знімаю, монтую і там в два, в дев'ять вечора, або перед тим, як я прямий ефір провожу, загружаю відосик, і після того він попадає в рекомендації.
Угу. А чи вдається заробляти в TikTok?
Так, звісно, вдається. Е, в першу чергу це є прямі ефіри. Е, В цих прямих ефірах ти ведеш, там в тебе дивляться люди, і якщо люди забажають, вони донатять подарунки, які конвертуються в монетки, а ці монетки конвертуються в долари.
Угу.
Ось, в принципі, нічого важкого, просто сидиш, спілкуєшся, і вони тобі кидають подарунки.
Угу.
Ось.
А за ці відео, які ти знімаєш та викладаєш?
Ні, такого ще, на жаль, у TikTok нема.
Такої монетизації немає.
Монетизації ні. М-м.
Ну що ж, е- Давай вже тепер перейдемо вже конкретно до теми нашої програми. Так, ти вже нам розповів там і про свій канал, і а, про те, як ти ним займаєшся, і чи, чи можна там заробити. А як ти ставишся до петиції про заборону TikTok? Чи потрібно це робити?
Слухай, ну насправді, коли я це прочитав, дивився, е, мені здавалося, це просто якийсь, знаєш, вброс, фейк е, і тому подібне. Ну, якщо дійсно це так, ну, ну я, я вражений з цього приводу, тому що, ну а навіщо це робити? В Рашці запретили, е, заборонили TikTok, а навіщо нам забороняти? Ми ж, ми ж все з нами все добре, ну, ми далі розвиваємо, ми далі через TikTok розвиваємо свої, там, я не знаю, свої заклади, свій бренд, підтримуємо, підтримуємо там, знаєш, як то кажуть, бойовий дух. Е, ну, я от, наприклад, тобі скажу ось такий от пример. Е, ну, дивися, в тебе є свій магазин, так, одягу, і ти заливаєш у TikTok відоси, і якісь там в TikTok заливає, ну, попадає в рекомендації, наприклад, на десять-двадцять тисяч переглядів. Людина зацікавилася твоїм одягом, вона прийшла до Інстаграму і купила. А ти ці гроші, ну, якби, і можеш збирати і на З С У, і не тільки собі, а й на З С У, і, ну, і тому інше.
Ну і наближати нашу перемогу, ще так, так скажімо.
Тому так, так, так. Ну, більше наближити до цього. І TikTok, я насправді вважаю, що, ну, він е, допомагає з цим, щоб, е, як це сказати правильно, ну, е, допомагає рекламувати, і не тільки, е, якось звернутися до якоїсь людини, там, наприклад, там, не знаю, до якоїсь там Верховної Ради.
Рекламувати, можливо.
Він попав в глобальні рекомендації України. Людина це подивилася, людина щось прислухалась і тому подібне. Я вже не один, не один раз бачив це насправді там.
І також це можуть подивитися мільйони людей.
Так, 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 і мільйони людей. І, ну, на мою думку, навіщо? Ну, і, е, знаєш, як то кажуть, наступний, наступний раз е, це не потрібно робити, тому що, ну, це капець буде. Ну, це буде глобальний капець. Ну, а молодь, що буде молодь робити? Вони себе проявляють цим тіктоком, вони щось роблять, вони познають як-не-як там відеомонтаж, відео, там якусь картинку, якимсь фільмом там вдохновляються і роблять там і тому подібне. Я вважаю, що ні, ну навіщо?
Угу. Ну дивись, в петиції сказано, що хочуть заборонити через те, що через TikTok просто дуже, дуже активно просувається російська пропаганда. Так, от як можна, наприклад, відокремити цю пропаганду, так, от для, там, конкретно для себе, якщо ти гортаєш там стрічку TikTok?
Я не бачу ніякої пропаганди, чесно кажучи. А, ну, типа, лол.
Що? Яка пропаганда? Ми е, дуже багато, до речі, військових, які на передовій зараз е, знімають відоси, показують, як вони там бігають в окопах і тому подібне. І вони показують все в реальних е, с- е, цих е, м, в, ре, в реальному часі, так, вони показують це, ну, щоб люди, які, які такі, як ми з тобою, да, сидимо вдома, там працюємо, щоб дивилися на те, що не все так, ну, не все так просто, як, як то кажуть.
В реальному часі, реальні бої.
І вони, ну, вони тільки так я бачу це. Вони показують, вони показують, як там запускають дрони, там, е, навіщо збирають кошти на дрони і тому подібне, що воно якби упро-, упростить оце все.
Угу.
Тому я не знаю, ну, я-, яка, що, не розумію. Вже ж запретили е, нашим, так сказати, недосусідам. Все достатньо, нам не потрібно цього. Ну, навіщо?
Угу. А, дивись, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, так, ти сказав, що ти почав знімати ролики в TikTok, то вже на протязі там, ну, п'яти років, так, ти займаєшся а, цією справою.
Так. Так.
Що для тебе TikTok? Це все ж таки стало якоюсь роботою, ти став там відповідально до цього відноситись, чи це все ж таки просто розвага?
Ні, дивися, це не розвага. Це в першу чергу, як для мене, це пам'ять. От, наприклад, я інколи е, люблю дивитися, у мене там дуже багато відосів, я так пролистую TikTok і дивлюся, а що я перше знімав, а потім якісь зга-, е, згадки з цього всього, типа ось, оцей відосик, там я був тоді, там я був тоді. В першу чергу це згадка. В другу чергу я не можу сказати, що це заробіток. Це і розвага, в принципі, я теж не можу сказати. М, ну, не знаю, чесно. Ну, TikTok це для мене як е, показати себе, своє життя, е, як, знаєш, як Google Диск якийсь. І просто зберігається все твоє життя.
Угу. Дивись, ну є ж так само, що є ж дуже популярна платформа, там, там як, як YouTube, так? Але чому ти обрав саме TikTok? Чому ти а, не обрав знімати відео і ролики на YouTube, а, а активно займаєшся TikTok?
Ну, YouTube, він уже, ну, як не кажи, він уже все, він своє майже віджив, дуже, дуже, ну, дуже мало вже людей знімається. Ті ж самі ютубери, там, наші українські, вони вже всі переходять на TikTok. Ну і взагалі, в дев'ятнадцятому році я пам'ятаю, коли один із блогерів, з яким я знайомий там з Києва, він, він сказав, що, друзі, я вже Інстаграм, Ютуб відкладаю, я більше йду на TikTok. А на той час він не дуже був по-, такий популярний. І я думаю, тю, ну странно, ну навіщо ти це робиш? І через рік я потім подивився, і наскільки TikTok приносив більше йому підписників, ніж YouTube. Тому це така платформа, де можна показати свій саморозвиток, де можна показати, чим ти займаєшся, е, ну і тому подібне. Тому, не знаю, для мене це як просто по-, показати своє життя, не тільки якийсь просто окремий відосик там зняти, ось дивіться, я такий гарненький. Ні, для мене це спогади, для мене це Ну, ну, в першу чергу там більше, може, підписники, лайки, коментарі і тому подібне.
Угу. А, і в кінці хочу задати таке питання тобі. Так, ну в тебе вже там не одна тисяча підписників, є відео, які набрали вже понад і мільйони там просмотрів, переглядів. Але ці, от, що б ти порадив людям, от молодим людям, так, які, от, можливо, вони б і хотіли зайнятися, а, знімати ролики в TikTok, але там, можливо, трішки соромляться, так? От, з чого б їм би почати?
Ну, дивися, я, напевне, вважаю, щоб вони в першу чергу себе замотивували. Наприклад, якісь там вирізки з фільмів дивитися, там вирізати, вставляти в TikTok, там вирізки там з якихось там трендів і тому подібне. Не себе спочатку робити. А, вони подивляться, замотивуються, що у них є там перегляди, там у них є вже якась фан-аудиторія. І потихесеньку почали знімати вже себе, щоб дивитися на кінцевий результат цього всього. Ну, якщо людина там, знаєш, соромиться камери, там, або ще, ще щось таке, то, ну, в першу чергу знімати такі якісь відривки, щоб замотивувати себе переглядами. Коли воно набере, там, наприклад, у мене є маленький, то він, ну, братик, то він цей. Він знімав спочатку, знаєш, там, з мультиків, там, туди-сюди, воно набрало переглядів.
Угу.
Кажу, Антон, кажу, знімай, будь ласка, тепер себе. От подивися, наскільки ось зміниться це все. Він почав потрішечку себе знімати, робити там якісь відосики, тренди, щось там вигадувати, щось там монтувати і тому подібне. І він пішов, поїхало далі. Він себе таким чином розкрив. Тому
Тобто можна сказати, що у вас така вже TikTok-сім'я, так?
так.
Вже ти і брата підсадив. Ну що ж, Ярослав, я дякую тобі за те, що ти завітав до нашої студії і за цю гарну пізнавальну бесіду.
Дякую тобі.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був учасник проєкту «Мастер-шеф», тіктокер Ярослав Гринчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.